Шановні колеги, насправді мушу заявити, що зараз відбувається тотальний фарс, тому що не може прийматися якесь рішення щодо змін до бюджету дві тисячі двадцять четвертого року, коли у залі двадцять п'ять народних депутатів. І так вже триває майже годину. Державний бюджет – це надзвичайно важливий документ. І оскільки ми шукаємо зараз гроші для військовослужбовців, то тут мали би бути всі народні депутати, або засідання треба було би сьогодні закінчити, а завтра продовжувати при повній залі. Європейська солідарність разом з Ніною Южаніною, зокрема, ми пропрацювали дуже багато моментів, щоб знайти вісімнадцять мільярдів гривень для того, щоб виплачувати військовослужбовцям бойові. І є по кожній правці, яку ми представляємо, можливість е, знайти чи то сто мільйонів, чи то сорок мільйонів, чи два з половиною мільярди, чи сорок мільйонів, які в тих правках, які я сьогодні згадую. Проте комітет це все системно відхиляє, не намагаючись знайти ці кошти. А кошти є, зокрема ті, які в кінці року будуть списані на шалені премії. Кошти є серед тих коштів, які будуть там малювати вікна, ремонтувати двері чи забивати цвяшки. І зараз всі ці кошти мали би бути направлені на виплату бойових для наших військовослужбовців. Проте ці рішення навіть не розглядаються. Правки відхиляються навіть без жодної аргументації на то. Фразочка, що ми відхилили, це не є нормальне пояснення. Чому відхилили, якщо ці гроші додаються саме до військової частини бюджету? Ці гроші, які знайшла «Європейська солідарність», вісімнадцять мільярдів, вони йдуть саме з тих коштів, які не будуть використані до кінця років, року або можуть бути не використані. Зокрема, от по програмі Мінзахисту довкілля, апарату фінансів, Міністерства фінансів, Загального фонду розвитку, Міністерства аграрної політики. Нам сьогодні на військовослужбовців кожному потрібна додаткова гривня. Ну, але я розумію, оскільки пан Гетманцев не збирається взагалі оподатковувати нормально гральний бізнес, то таке враження, що сьогодні від влади ми маємо системну позицію не знайти кошти для військовослужбовців і додатково максимально податково загрузити звичайних людей, а не той бізнес, зокрема, який частково і знущається з людей і зобов'язаний платити більші податки. Я не розумію, чому це сьогодні відбувається в такому плані, якому воно є, окрім одного логічного пояснення. Комусь дуже невигідно, щоб Україна мала гроші, комусь дуже зараз на чолі держави невигідно, щоб військовослужбовці мали забезпечення, комусь дуже вигідно, щоб Україна самознищилась. Тому що це зумовлювало непідготовку до вторгнення, це зараз послаблює Україну і зараз. Прошу поставити на голосування.